Бо в мене чотири плюс така досить, е, так.
А це рідка кров.
Е, я з донькою пішла здавати кров, а мій колишній чоловік пішов в воєнкомат, але його на той, того дня не взяли. І е, після того я ж почала людям купувати. В мене є автомобіль, в мене були кошти, я купувала людям, допомагала комусь е, ліки, комусь їжу, е, комусь е, хлопцям е, ми в Т Р О допомагали їжу, готували. Ви чуєте, я кажу зараз готували, але це була поки що одна я. Це був, були перші дні. Я вже за чотири роки, я вже навіть не говорю я. Ви чуєте?
Я вперше таке чую, що допомога почалась не з продуктів харчування, не, не просто там з якихось, а, з- а з того, що ви, ви е, давали кров людям. А у вас дуже е, рідкий резус-фактор. Ну, такого в мене ще не було. В моїх інтерв'ю я такого не чув. Що от п'ятий рік іде війна, я такого не чув, що людина почала з допомоги того, що вона здавала кров.
Це був пер... перший день війни.